Сьогодні у нашому колективі святковий, радісний і трішки сумний день. Святковий, бо закінчився навчальний рік. Радісний, бо зустрілися всі разом. Сумний, бо сьогодні закінчує свій трудовий шлях наша ювілярка, чудова жінка, безцінний педагог, наш товариш і наставник, шановна Ірина Василівна. Ірина Василівна прийшла у нашу школу у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, молодою дівчиною після інституту, красива, активна, щира, завзята, і віддала нашій школі сорок дев'ять років свого життя. сорок дев'ять років. Скільки це днів, уроків, дитячих очей, добрих слів і життєвих історій. Ви присвятили школі майже п'ять десятиліть, і кожен із цих років був сповнений любові до дітей, мудрості та великої відповідальності. Сьогодні ви йдете на заслужений відпочинок, але для нас ви назавжди залишитеся вчителем з великої літери. Ми дякуємо вам за невтомну працю, за серце, яке ви вклали у кожен день роботи. Ірина Василівна, ваша праця залишила яскравий слід у серцях багатьох учнів і колег. Ви навчали не лише предмету, а й життєвим цінностям, чесності, працьовитості, доброті. Кожен ваш урок – це неповторна історія життя. У вашому серці вистачало любові на кожну дитину, терпіння на кожен день, сил на кожен виклик. Ви завжди знаходили правильні слова, щиру посмішку, теплий погляд. Усе те, що так потрібно дітям на їхньому першому шляху.
Класний керівник – це не просто вчитель, це людина, яка стає другою мамою для дітей у шкільних стінах, яка вчить не лише предметам, а й закладає основи майбутнього. Ірина Василівна, ви для нас приклад терпіння, доброти та справедливості. Нехай у вашому житті завжди буде місце тільки для приємних сюрпризів, яскравих моментів і здійснення мрій. З днем народження!
Дорогенька Ірина Василівна, моя найкраща вчителька, хочу привітати вас з днем народження, з ювілеєм, побажати вам здоров'я та подякувати за клопітку працю. Ви гідний приклад справжнього великого педагога, мудрого вчителя. З великою повагою до вас, ваша учениця Недря Оксана.
Шановна вчителька Ірина Василівна, вітаю вас з днем народження. Нехай у вашому домі завжди панує мир, злагода і благополуччя. Бажаю вам терпіння, гарного настрою, всього доброго.
Ірина Василівна, з днем народження! Ви залишили незабутній слід в нашому житті. Разом з вами ми вчилися бути дорослими, вірити в себе і впевнено дивитися в майбутнє. Дякуємо вам за ту теплоту і енергію, яку ви завжди нам дарували. Міцного здоров'я вам і щасливого життя!
Шановна Ірина Василівна, вітаю вас з днем народження! Нехай ваші очі вічно сяють від щастя, нехай ваше життя завжди наповнюється яскравими хвилинами, щирою любов'ю та блискучими успіхами. З днем народження вас!
Шановна Ірина Василівна, прийміть і наші щирі вітання з нагоди вашого прекрасного свята.
Класний керівник – це особлива людина в житті кожного з нас.
Це людина, яка вислухає, зрозуміє, захистить.
Ми безмежно вдячні вам за всі роки, проведені разом.
Спасибі за цікаве шкільне життя, легке навчання і захоплююче дозвілля.
Бажаємо вам щедрих днів та успішних тижнів.
Кожного місяця щасливого, а років довгих.
Нехай все вам буде під силу.
Нехай життя дарує лише чудові миті.
Поважаємо, дякуємо, цінуємо, надихаємось.
З днем народження, наша найкраща!
Шановна Ірина Василівна, я хочу подякувати вам не лише як вчителеві, а як людині, яка стала для мене справжньою духовною опорою. Я досить часто згадую всі наші шкільні моменти, уроки, які були не лише про предмет та освіту, де ви розповідали нам про життя. Ви вчили нас думати, говорити, підтримувати один одного, а що саме головне – це вірити в себе.
Так, це досить складна робота, адже в класі досить багато учнів, але ви знали кожного з нас. Ви розуміли кожного з нас. Ви підтримували нас. Я безмежно вдячна вам і хочу подякувати за кожну мить, за кожне слово, за ваше терпіння, за ваші труднощі. Я дуже вам дякую.
Дорога Ірина Василівна, дякую вам за те, що ви переживали за нас, вчили правильним речам і вчинкам, підштовхували до вірних рішень і відводили від поганого, захищали і оберігали нас. Дякую вам за те, що ви просто наш класний керівник.
Дорога наша Ірина Василівна, хочу щиро подякувати вам за те, що завжди знаходили час вислухати нас, підтримували у дуже важкі моменти, надихали нас на нові досягнення. Ваші уроки завжди залишаться в наших серцях.
Сьогодні ми з глибокою повагою і щирою вдячністю проводжаємо вас на заслужений відпочинок. Протягом багатьох років ви були не просто вчителем, ви були джерелом мудрості, терпіння, натхнення і добра для своїх колег.
Ви наша тиха мудрість, без зайвих слів завжди могли підтримати і направити.
Ви серце нашого колективу, завжди щира, добра, відкрита.
Ви навчили нас не лише викладати, а любити дітей по-справжньому.
Голос – спокій, ваша присутність – впевненість, ваші поради – золото.
Ви залишаєте школу, але школа назавжди залишається з вами.
Я вдячна, що починала свій шлях поруч із вами. Ви – мій перший наставник.
Ми ніколи не забудемо вашої посмішки вранці, вашого гумору на всіх перервах і вашого терпіння до всіх.
Ірина Василівна, від імені всього колективу дякуємо вам. Ви – золота сторінка в історії нашого ліцею.
Ваша самовіддана праця, професіоналізм та любов до справи – це приклад для наслідування і гордість для нашого педагогічного колективу. Ми дякуємо вам за ваші знання, за людяність, за щирість та за роки плідної праці. Нехай попереду буде багато світлих і щасливих моментів. Дякуємо за все, що ви зробили для нашого ліцею і для нас. З повагою і вдячністю, ваші колеги.